О, Генрі, дари волхвів! Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. Із них шістдесят центів монетками по одному центу. Вона відвоювала кожну монетку, торгуючись із бакалійником, зеленярем, м'ясником так запекло. Що аж вуха палали від мовчазного осуду і скупості, викликаєною надмірною ощадливістю. Дела тричі перелічила гроші один долар вісімдесят сім центів, а завтра різдво, що було діяти? хіба впасти на стару потерту маленьку кушетку і заплакати. Так дела й зробила. І з цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається зі сліз. Зітхань, усмішок, причому зітхання переважають, поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, оглянь мої її господу мебльована квартира за вісім доларів на тиждень, не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне із цим поняттям, безперечно, має. Внизу у вестибюлі скринька для листів, у щілину якої не війшов би жоден лист. І кнопка електричного дзвоника. Із якої жодному смертному не пощастило б витиснути ніякого звуку. На дверях була ще прикріплена картка із написом Джеймс Ділінгем Янг. Слово «Ділінгем» розтягнулося на всю довжину у той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував 30 доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки 20 доларів. І літери в слові Ділінген поблякли, немов би серйозно замислилися, чи не скоротитись їм до скромного, без претензій де. Та, хоч коли містер Джеймс Ділінген Янг, приходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук Джеєм і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінген Янг. Її ви вже знаєте як дело. А це і справді. Так гарно. Дела перестала плакати і провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивилась на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану у сірому дворі. Завтра різдво, а у неї тільки долар і 87 центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зібрати за 20 доларів. На тиждень далеко не заїдеш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші, тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові, її Джимові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, щоб таке подарувати йому на різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої чисті, належати Джимові. Вона раптом одійшла від вікна і зупинилась перед дзеркалом. Очі сяяли, як діаманти, але за якихось 20 секунд лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дітові, а друга волосся деле. Якби цариця Савська жила у будинку навпроти, дале часом помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовності її величності, якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве собі бороду від застращів. Прекрасне волосся Деле. Розсипалися каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем майже всю її постать. Потім вона знову, нервуючи й поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухому, і дві чи три сльози впали на потертий червоний килим. Мерщій надіти старецький коричневий жакет і старенький коричневий капелюшок, Махнувшись спідницею, дела кинулася до дверей і вибігла з дому на вулицю, а в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилася перед дверима із вивіскою. Софронія, найрізноманітніші вироби з волосся. Дела вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух, серце і швидко билася. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка із сухими манерами. Чи не купите ви моє волосся? спитала Дела. Я купую волосся, відповіла мадам. І зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар. Знову заструменів каштановий водоспад. Двадцять доларів, сказала мадам, звично ж зважуючи в руці волосся. Давайте мерщі, промовила Дела. Дві години після цього пролетіли на рожевих крилах. Вибачайте за банальну метафору дела біла по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима, і тільки для нього. Нічого схожого не було у жодній іншій крамниці, вона вже все перевернула там догори дном. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий. Він привертав увагу коштовністю матеріалу, із якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був гідний годинника. Побачивши його, дело відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як Джим, скромність і гідність. Ці якості були в них обох. За ланцюжок довелося заплатити 21 долар. У деле лишилося ще 87 центів, і вона поспішила додому. І з таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе дістати свій годинник, глянути котра година, бо хоч який чудовий був той годинник, адже іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли дела повернулась додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилася передбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, учинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі, велетенська праця. За 40 хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і дела стала дуже схожою на хлопчиська, що втік із років. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, подумала, то глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку із коні Айленда. Але що, що могла б я зробити з одним дором і вісімдесятьма сімома центами? О сьомій годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Джим ніколи не спізнювався Дела затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах, і на мить зблідла. Вона мала звичку звертатися до Бога із коротенькими молитвами із приводу всяких життєвих дрібниць, і тепер швиденько зашепотіла Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалася йому. Двері відчинилися. Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було закопотане. Бідолаха в 22 роки він мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто, і рукавич у нього не було. Джим увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутися на переплицю. Його очі спинилися на Делі. У них був вираз, якого вона не змогла зрозуміти. І стало страшно. Джиме, милий, вигукнула вона, не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Вона знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джиме. І будьмо щасливі, ти ж навіть не знаєш, який гарний чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? насилу спитав Джим так, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. Обстригла і продала його, відповіла Дела. Але ж я тобі все одно подобаюсь я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джим здивовано оглянув кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? спитав він якимсь безглуздим виразом. І не шукай його, не знайдеш, відповіла Дела. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джиме, будь зі мною ласкавий. Це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові можна було б перелічити!» У її голосі раптом прозвучала глибока ніжність, але ніхто і ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джиме. І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обійняв свою дело. Будьмо скромні, відвернімося на якихось десять секунд і займімося чимось іншим. Подумаємо, наприклад, яка різниця між всіма доларами на тиждень і мільйоном на рік. І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг із кишені із свого пальта, пакуночок, і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Део», – сказав він. Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять. Ще б я тебе розлюбив. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу розгубився. Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір, пролунав крик захвату, а на зміну йому ой леле прийшов, як то буває, тільки у жінок потоки сліз та зойки. Довелось негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири, річ у тому, що на столі лежали грибінці, набір грибінців, бічні й задні, якими дала давно любувалася на одній із бродвейських вітрин, чудові грибінці, справжні, черепахові, прикрашені по краям дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це, її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй, але дідешті коси, що їх прикрасили в ці довгожденні гребінці. А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, всміхнулася і промовила: у мене дуже швидко розтавилося Джиме. Дела підскочила, як ошпарене котеня, і вигукнула О господи, Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоню ланцюжок. Матовий, коштовний метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої і щирої радості. Ну, правда ж, гарний, Джиме. Я з це місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитися, котра година хоч сто разів на день. Дай но мені свій годинник, я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком!» Але Джим не послухався. Він ліг на кошетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел сказав: Давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватися. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці, а тепер гадаю. Пора смажити котлети. Бог ви, ті, що принесли дари, немовляті в яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди, вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Можливо, їх можна було навіть замінити, якщо траплялися два однакових подарунки, а я розповів вам, нічим непримітну історію. Про двох дурненьких дітей, які жили у восьмидоларовій квартирі, і зовсім немудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. Це всюди так, вони і є волхви.